Всім привіт! З вами Перша Електричка та Олексій.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Друзі, пропоную поспілкуватися з власником прекрасного автомобіля ай ді шість на предмет того, які враження, позитиви, негативи автомобіля, як так сталося, що перейшли на темний бік з Д В З на електрику, ну і, власне, коли, як довго вже експлуатуєте даний електромобіль.
Ну, якщо говорити про електромобілі взагалі, то я перейшов, пересів на електромобіль у дві тисячі вісімнадцятому році. Я вже ші-, сьомий рік володію бі ем дабл ю ай три, проїхав на ній, е, двісті тридцять дев'ять тисяч. Тому я можу сказати, що я електромобіліст, е, з досвідом. А після шести років користування бі ем дабл ю, е, прийшли до того, що хочемо всі, весь транспорт сім'ї змінити з Д В З на електро.
Тобто ви не прихильник такої ідеї, що має бути обов'язково ДВЗшна автівка в родині?
Е, ні, я не прихильник. Я навіть ща-, зараз, е, хочу, щоб м, батьки дружини також <laughs> замінили ДВЗшну машину на, е, електро.
Ви знаєте, в мене мої співробітники на роботі говорять, що це у вас якась секта електромобілістів, що вас туди чимось втягують, що ви там е, всі помішані на цій темі, що у вас там якісь доплати йдуть, бонуси за те, що ви втягуєте. Скажіть, чи продавали ви квартиру, щоб вас прийняли цю секту, чи, можливо, якомусь пастору гроші пропонували? Як взагалі ви прийшли на е, електро?
Ну, все було досить таки просто. Е, основною причиною стала необхідність економити на паливі. Е, ко-, робота вимагала багато подорожей, і пер-, перерахувавши, скільки, е, коштів йде на заправку автомобіля, е, навіть у дві тисячі вісімнадцятому році, коли те саме бі ем дабл ю ай три, яке зараз коштує буквально копійки, коштувало досить таки дорого, прийняв рішення взяти саме електромобіль для того, щоб, е, Поступово відбивати вартість електромобіля за рахунок палива. На сьогодні він в мене вже вийшов в нуль. Тобто <laughs> за рахунок палива я отримав безкоштовно автомобіль.
А скажіть, а як же ж бути на газу? От у нас багато в коментарях наших підписників говорять, що газ це економно, Д В З, дізель, там історії про три літра на сотню. От як ви на це дивитеся?
Ну, а, а знову ж таки, дивлячись, що з чим порівнювати. Ми, якщо беремо, я, я також часто чую, що ось у мене Renault Megane, я на ньому за три літра проїжджаю сотню. Ось. Але ж ми говоримо про автомобілі трохи різного класу. Якщо ми говоримо про ай ді, це все-таки, особливо, наприклад, ай ді шість у мене, то це автомобіль більш високого сегменту. І якщо беремо автом-, аналогічний автомобіль ДВЗшний, то він ніколи не буде їхати три літри, там чотири літри, ці фантастичні. Крім того, не, потрібно не забувати, навіть у вас на першій електричці, електричці проводились експерименти, коли ці показники, які подає комп'ютер, виявляються заниженими, і причому суттєво заниженими. І ці фантастичні шість літрів на сотню перетворювалися в вісім з половиною. О, а, а, а це вже зовсім інші кошти.
сто відсотків такі тести дійсно були. На прикладі, здається, це ем джі моделі. Дійсно такі порівняння ми проводили. А конкретно щодо ай ді шість, Андрій, які є переваги, які недоліки, що можете сказати? Давайте так, самий головний недолік для вас особисто і е, як ви оцінюєте найбільший плюс даного електромобіля?
Ем, недоліки? <laughs> У нього є недоліки? А насправді дуже задоволений автомобілем. Коли брали, було переживання, оскільки замінили Д В З, останній ДВЗшний автомобіль сім'ї на електричний. Переживали, як будемо подорожувати на дальній відстані. І так вийшло, що саме ця комплектація, що нам сподобалася, була лише у Львові. Тому, відповідно, купивши автомобіль, ми відразу і протестували його на дальність. Е, приїхали з, зі Львова до Києва з двома зупинками, хоча я вже розумію, що було достатньо зробити і одну зупинку, але так як перший раз їхали на далеку відстань, то вирішили перестрахуватися. В принципі, вже експлуатуємо більше, більше ніж півроку цей автомобіль, десять тисяч проїхали. В основному, звичайно, дружина експлуатує, я далі їжджу на своєму бі ем ве старенькому. Але в усьому дуже задоволені, коли зараз дружина пересідає на ДВЗшний автомобіль свого батька, То вона каже, вже не може чути шум мотору, це для неї якось дивно, що воно все трясеться, гуде.
Ну, ви знаєте, я від себе додам, що є деякі поціновувачі, що навпаки говорять, що це недолік електромобіля, бо от нам треба відчувати, як воно ричить, гарчить. Але тут, звісно, погоджуюсь кожному своє. А щодо недоліків, от що не подобається кардинально в даному електромобілі? Все ж таки, от нема недоліків. Можливо, якісь трабли є з прошивками, можливо, колись підвів, чи підводив, чи не підводив в процесі експлуатації. Ну, не, не буває такого, що виключно позитив, бо зараз знову в коментарях накидають, от ви будете говорити тільки так.
Під час... Ні, ні, ну, зараз, зараз поясню. Коли ми вибирали автомобіль, це був, ну, ми підійшли цього процесу, так сказати, суттєво і довго вибирали автомобіль. Ми проаналізували все, що було на ринку, від китайців до європейців, битків з Америки та іншого. Тому, коли ми купили автомобіль і стикнулися з тою ж проблемою чорних екранів, були чорні екрани, я навіть не буду скривати. Коли ми з цим зіштовхнулися, це не було для нас чимось несподіваним, оскільки ми цю тему пройшли до того, як купили автомобіль. Почитали форуми, знайшли контакти. Не, не, не було мови про якісь там космічні цифри, як там розповідають, що купив автомобіль, а потім, щоб перепрошити, потрібно ще заплатити як за один. Обійшлося буквально п'ятсот гривень, і то це така цифра стала лише за рахунок того, що е, я від, е, відблагодарив людину, от, а він був проти, не хотів гроші брати. Тому, е, ну, ці проблеми, вони, ну, різні маленькі проблеми існують в будь-якому автомобілі. Але питання сприйняття, якщо я був до цього готовий, тому і
Ну, добре, тобто прошивка вам обійшлася не якісь космічні там двадцять-тридцять тисяч, а п'ятсот гривень всього-навсього, я вірно зрозумів?
п'ятсот гривень. І мені обійшлось перепрошити автомобіль, мультимедіа автомобіля п'ятсот гривень, і це було лише як моя добровільна <laughs> вдячність людині, він не хотів брати навіть ці п'ятсот гривень. Ну, тобто, що мені подобається ще в Volkswagen, саме в ай ді, ком'юніті айдішників, Volkswagen, вони, люди всі друг другу готові допомагати, дуже велика спільнота, всі друг другу допомагають, і це майже завжди, ну, за символічні гроші.
Ну, друзі, тут я не можу не погодитися, звісно, дуже приязна атмосфера, але це ком'юніті не тільки є у Volkswagen, прихильників цього бренду, це і бі вай ді так само, і у Nissan. Я, чесно кажучи, побоювався, що з моїм сонгом на мене тут будуть дивитися криво, спершу навіть побоявся заїжджати на вільне місце для зарядки, але ні, все тут добре, немає ніякого а, конфлікту інтересів. Все класно, дуже дружня атмосфера. Ну, Андрій, і останнє питання. Чи немає дискомфорту в використанні саме автомобіля, електромобіля з Китаю? Чи, можливо, ви відчуваєте, як власник даного електромобіля, нехватку наразі якихось джі бі ті-портів? Чи ви, можливо, замінили порт, чи якимось іншим чином ви виходите з ситуації?
Ні, я не замінював порт. Я Придбав перехідник, але відверто вам скажу, що за півроку, поки користуємося автомобілем, ми його використовували буквально три рази. Один раз, коли ми його придбали для тестування, а і два рази він реально нам знадобився, і то ми його використали для перестрахування. В принципі, нам вистачало е, заряду, щоб доїхати, але ми вирішили за допомогою перехідника зарядитися. В іншому, інфраструктура зараз у нас в країні розвивається, кожного місяця відкриваються нові зарядки, тому я не бачу проблем використання саме китайського автомобіля. Я дуже задоволений. Всім раджу.
Ну, тож, тож, друзі, як ви бачите, дуже позитивні емоції від Андрія, як власника ай ді шість. По інфраструктурі проблем немає жодних. Як ви можете пересвідчити, пересвідчитися, прямо зараз заряджається одночасно п'ять електромобілів. Всі заряджаються, всі видають дуже гарну потужність. Тож, Андрію, дякую за відверті думки. Дякую. Користуйтеся з задоволенням і надалі. Друзі, ну і пропоную поспілкуватися ще з Євгеном з приводу його досвіду експлуатації його електромобіля. Євген, скажи, будь ласка, як давно ти користуєшся? Я знаю, що в тебе ай ді чотири. Ми вже бачили декілька разів, неодноразово навіть, наголошу на цьому, твою електроавтівку в тестах від першої електрички. Розкажи, будь ласка, як давно ти її придбав, які в тебе емоції від використання, чи задоволений, чи ні? Ну і взагалі, як ти заряджаєш, де здебільшого повільна чи швидкісна зарядка?
Доброго дня. Ну, перші думки по поводу електрокара, скажімо так, виникли, ну, рік тому, лютий двадцять третього року, почав дивитися я, ну, на Ютубі один ролик, другий, третій, четвертий. Що мене зацепило. От. Потім заїхали з жінкою на... Так, проїжджали біль, да, біля обойного ринку, понад трасою стоять електрокари, підійшли, а я був такий жорсткий хондовод. От, одна Ц Р В, друга Ц Р В, третя Ц Р В. От, і ж сразу ж куди пішов? Ну, на Хонду. Сів в Хонду ен ес один, от, жінка сказала: вилазь, ти там не поміщаєшся. От, і рядом стояла ай ді чотири. Ну і, чесно кажучи, сів в машину, сразу поняв, що моє, дуже комфортно. От, потім проїхався раз на тест-драйві, да, на, два на тест-драйві. І у травні місяці я заказав, було стрьомно, тому що платив сто процентів предоплату, а чекав три місяці.
Це травень місяць якого року?
двадцять третього року, да. І е, Слава Богу, не Електромоторс я брав, не подвели. Вот это в... Не, в вересні я вже катався. Туда, грубо говоря, это кінець липня я отримав машину. Да. Вот. А, а до цього все ж питався, тому що живу я не в приватному будинку, а у нас Ж К закритого типу. І все ми з О С Б Б думали, як поставити, як заряджати. Тому що поначалу, коли я тільки заказав машину, було три місяці, я О С Б Б сказав: "Ребята, у вас є три місяці, щоб мені показати, куди поставити ящичок". Ну, в конце концов, зрозуміло, що сусіди тупо за паркомісце уб'ють. От, і тому О С Б Б поставили за свій рахунок екофакторську зарядну станцію на дві, ну, на три порта, да, ну, нарисували зеленим. От, так що у нас Type один, Type два, I G B T, є всі порти. От, і непосредственно вихожу з під'їзду, і стоїть зарядна станція.
Слухай, ну а підскажи, як ви з сусідами вирішили питання? Бо все ж таки на досвіді власного О С Б Б знаю, що це доволі така е, завзята боротьба між прихильниками безкоштовних паркомісць. Чи не паркуються у вас сусіди на е, місцях для зарядки електромобілів?
Ні, абсолютно було поначалу буквально декілька разів, і то е, через охрану находи, ну, е, дзвонили власнику машини, яка стоїть, і ну, буквально два-три рази. Після цього всі бачать, що зелена нарис... ну, е, дуже файно поводяться.
Ну, це дуже дуже людяно. А скажи, будь ласка, які в тебе є, от е, що можеш сказати про свою діжку? Можливо, якісь недоліки відчув за цей період? Я знаю, що в тебе була історія з камерою, що ти вирішив замінити її. Е, Чи вважаєш це, е, чи недолік це був, чи якийсь дефект, чи, можливо, ти сам прийняв рішення е, апгрейд зробити?
Ні. Е, коли я купляв машину, мені, мене було де фікс. Мене от перше критерій – це обов'язково двадцять третього року. Щоб була новіша прошивка, щоб ніяких чорних екранів і тому подобне. Це було саме головне. Друге – це біла. Третє – люк. І четверте, п'яте – це проекційний дисплей і камери триста шістдесят. Щоб, скажімо так, було full edition. Да? От, тому що ще коли ти чекаєш три місяці, хочеш отримати всього. І в договорі вона було прописано, ну, всі ці критерії. От. Но я вже зараз з задньою думкою розумію, що треба було ще на, що було прописано триста шістдесят камери оригінал.
Тобто ти хочеш, ска- то- ти хочеш сказати, що в тебе була неоригінальна камера встановлена?
Аж і неоригінальні всі чотири камери було встановлено. Е, У нас, у нас, е, ми називаємо це колхоз.
А як так сталося? Тобто це на всіх айдішках, чи це тобі так не пощастило?
Ні, е, в двадцять третьому році от, я е, купляв айдішку як Pro. А всі вокруг кричать, що Pro вже немає, є Light Pro. От, і, і що в двадцять третьому році, році, ну, та ж чипів немає, того немає, і камери триста шістдесят на айдішки не доукомплектовуються. Тому їх типа назвали Light Pro. От, тому що з камерами йшли тільки машини двадцять першого і начала, по-моєму, ну, двадцять другого року. От, а мені продавець пообіцяв, що це камери тупо заводські, а оказалось, що їх доустановили ділери в Китаї. От, но саме, що в цьому обидно, то що не можна заказати на заміну щось. То, що ти можеш заказати весь комплект, а одну штуку заказати нереально. І зараз очень, ну, багато хто так купив в двадцять третьому році. Ну, у нас в нашому там в телеграм-каналі десятки випадків, що передня камера не працює, задня камера не працює.
Ну, але наразі це можна виправити, як я розумію, і як ти поділився до, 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 цих, до сьогоднішнього дня до зйомок інформацію, що в тебе вже зараз все ок, все працює і е, все, власне.
Так, в мене зараз стоять камери оригінал. От, е, ніхто не, ну, не може зараз сказати, що їх десь доукомплектували, тому що вони чітко підключаєш комп'ютер і вони в системі машини. От, а ті колхозні камери, там їх не було в системі, і коли, да, коли ручку зняв багажника, то оригінальна камера була в кульочці.
Я зрозумів. Ну і наостанок останнє питання от від мене особисто про ручки. Багато чого чув, що є питання по айдішкам, що ручки після мийок інколи залипають, не відкриваються. Чи є в тебе така проблема, і якщо є, то як ти її вирішив?
Я все ж думаю, що це індивідуально. Так, ну як, всі, всі знають. Основні проблеми ай ді чотири це, це ручки і задні амортизатори. Но не у всіх. У мене ні з ручками, тьфу, ні з амортизатором проблем немає. І я знаю багато людей, у яких теж немає. Просто ай ді, проблема в тому, що, ну, це навіть не проблема, а суть в тому, що ай ді, ай ді чотири дуже багато. А як известно, що чим більше машин, тим більше типа проблем.
Я зрозумів. Ну, тобто це характерно саме для тієї ситуації, чим на такій кількості айдішок, звісно, проявляються деякі поодинокі випадки, які не є системними. Дуже дякую, Євген, за інтерв'ю. Дуже було приємно почути емоції.
Дякую.
Друзі, знайшов дуже цікаву айдішку, дуже хочу поспілкуватися з власником Олегом з приводу його досвіду експлуатації. Що особисто для себе е, я визначив, на даній айдішці встановлені е, перемички на рейлінгах і є фаркоп. Олег, будь ласка, поділіться з нашими підписниками інформацією, як ви використовуєте даний електромобіль, де ви встановлювали фаркоп, е, дороге задоволення чи недороге, і взагалі, чи можна використовувати електромобіль як спосіб пересування з причепом.
Так, добрий день. Е, вітаю всіх підписників. Ситуація фар- з фаркопом така. Я встановлював для того, щоб буксирувати причіп, але причіп там а, має бути підключена спеціальна обманка. Це такий пристрій електронний, який а, переводить а, кодування, те, що дає айдішка, і а, дозволяє а, підключити причіп, який, е, по суті, є аналоговим. Там були деякі нюанси, наприклад, те, що там стопи і повороти йдуть штатно, до тих проводів підключаються, але щоб та обманка зрозуміла габарит, габарит, вона має була підключити до освітлення номерів. От, оце, оце один нюанс по фаркопу. Ставив на Подолі.
А давайте тепер перейдемо ближче до фаркопа, щоб, власне, глядачі могли зрозуміти, про що ми говоримо.
Ну, ми, ми розмовляємо про підключення, про цей роз'єм, бо він е, має розуміти, що до його підключений причеп. Тому е, робили, ставили електронну схему обманку, яка е, підключена фактично до підсвітки номерів, вона знімає сигнал і конвертує його в дванадцять вольт для габарити е, причіпа. Тормози, повороти, це все працює добре, без всяких е, проблем. Нюанс іще по фаркопу, щоб його поставити, він ставиться замість деформаційної балки. Там є деформаційна балка, досить потужна, але фаркоп ще більш потужний, він там з десятки, а балка з п'ятерки сталь. От. Та виймається, на місце її ставиться фаркоп, який теж має подібну форму, то він виконує ту ж саму деформаційну ударну роль, якщо, не дай Бог, десь щось приїде. Оце те, що стосується фаркопу.
А скажіть по часу, скільки у вас зайняло встановити фаркоп і чи треба було розбирати півмашини, щоб наскільки складна ця процедура з технічної точки зору?
Ну, я звертався на Подолі, там займається хлопець фаркопами будь-якими. Я до його зателефонував, він мені призначив день.
Я приїхав зранку і в обід я вже поїхав. Було там, поки ми зняли бампер і більше часу витратили на пошук провода, який до номерів вів, до підсвітки номерів. Але він тепер уже знає, той майстер, і я думаю, що наступна там буде дві-три години встановлює. Це найбільше часу зайняло пошук того провода.
Я зрозумів. А скажіть ще таке питання, от взагалі електрокари, вони предназначені для причіпів чи ні? Можливо, є якісь рекомендації в ма- в мануалі е, від автовиробника, чи є якісь заборони, чи, можливо, особливості експлуатації в даному режимі?
Ну, в, дан, в даному авто є функція, я її бачив, буксирування, але вона не активована е, зазвичай. Можливо, в якійсь європейській версії вона буде активована, в китайській ні. От, але вона там є. Тобто вони, е, я думаю, що вони і передбачали, що воно має бути. Тягать причіп, там нема ніякої різниці, тільки що коли ви е, рухаєтесь заднім ходом, то ви маєте вимкнути парктронік, бо він буде у вас спрацьовувати аварійне блокування. Ви поїдете і вона закопається. І це кожен раз. Тому якщо ви е, рухаєтесь заднім ходом з причепом, ви маєте вимкнути е, цей помічник паркування, бо він, він спрацьовує, він думає, що щось приїхало. Його треба вимикати. Оце і все.
Дуже цінна інформація. І з приводу е, а, цих рейлінгів та підпорок, скажіть, ви використовуєте додаткове багажне відділення е, на криші? Якщо використовуєте, то чи е, вбачали ви якісь, можливо, м, е, витрати додаткові е, електроспоживання, чи, можливо, е, з- зменшувалася швидкість, чи аеродинаміка порушувалася?
Ну, я думаю, що десь біля кіловата витрати, я так собі, е, поки їздив без його, а тоді почав їздити з ним. Но е, досить несуттєво, тому що це Туле, і в його оптична форма крила е, якісь є, може, якщо ви будете рухатись на швидкостях там сто двадцять сто тридцять, і буде вам різниця. Але коли ви щось везете, якусь там е, конструкцію зверху, щось, то ви не рухаєтесь сто двадцять сто тридцять. Причіпом тим більше дозволена швидкість там вісімдесят дев'яносто кілометрів, тому е, воно не суттєво. Нормально воно працює, Туле, тобто хороші, хороші нормальні рейлінги, потужні навантаження витримують і досить суттєве навантаження, нема ніяких проблем. Я їжджу постійно, я його навіть не знімаю.
Угу.
От, як для Прайма по місцю в мене двадцять двадцять один, це доволі вільний рух, двадцять двадцять один кіловат витрати.
Якщо їхати трошки більш обережно, можна там досягати сімнадцять-вісімнадцять, так як і всі.
Ну, це фантастика, це на праймі, але я наголошую, тут дев'ятнадцять стоять колеса. І підскажіть, будь ласка, я так розумію, що ви використовуєте даний електромобіль не виключно для пересування, а й для, можливо, роботи чи якихось питань по господарству. Як ви проїжджаєте, який у вас режим, скільки ви проїжджаєте в середньому, там, не знаю, на день чи, можливо, на тиждень, на місяць, щоб зрозуміти ваш характер експлуатації?
Ну, експлуатую до, доволі інтенсивно, тому що більше по роботі вона використовується дев'яносто відсотків. От, і е, їжджу багато. За день буває не менше двохсот, іноді викатую весь е, діапазон е, акумулятора, може бути чотириста, може бути триста вісімдесят, отак. Е, це залежить від дня, наскільки загружений день, бо в різних куточках області клієнти, і треба до всіх встигнути. Три-чотири точки на день виходить. Постояла дві години, знову сів, поїхав, переїхав кудись сорок хвилин, знову е, працюю, знову тоді сів, далі поїхав.
Друзі, ну феноменальна експлуатація, дуже цікавий досвід. Олег, дякую за ваші думки, дуже було приємно почути. І я думаю, що підписникам буде цікаво саме ознайомитися з вашим досвідом, як влаштування фаркопу, так використання рейлінгів, ну і, власне, використання експлуатації даного електромобіля. Дуже дякую.
Дякую.
Друзі, ну і ще знайшов дуже цікавий експонат, як то кажуть, дуже цікаву штуку на айдішках. Я, чесно кажучи, навіть не знав, що так можна робити. Я знаю, що власники бі уай ді замінюють підкапотний простір, ставлять туди певні ніші, а щоб це можна було зробити на айдішках, ну, чесно кажучи, бачив вперше. Андрій, будь ласка, поясни, що це за штука, де ти її взяв і як вона використовується, чи не торохтить, чи не завдає зайвих шумів в процесі експлуатації.
Це підкапотний багажник а-ля Тесла. Багато хто жаліється, що немає в Volkswagen такого багажника під капот. Я знайшов на сайті в інтернеті, в Німеччині, в Австрії існує компанія, яка виготовляє такі багажники. Вони робляться індивідуально під кожну модель. ай ді чотири з лед фарами, ай ді чотири з матричними фарами, ай ді три. Вони все роблять індивідуально. Вони фіксують тут спеціальні упори е, та фіксатори до труби. Е, також вони можуть комплектувати е, гідравлічним доводчиком під капот. Е, і, відповідно, е, коли ти встановиш цей е, ка-, Багажник, ставиш упор, і у вас комплект, <laughs> все, все, все працює. В принципі, в експлуатації ніхто не жаліється, кажуть, що якщо тут досить плотно, сам багажник не, не тарабанить. Є, існує у деяких людей проблема, що вміст багажника починає тарабаніти, але це проблема для будь-якого багажника. Якщо ви в багажнику не зафіксували ваші матеріали, вони будуть тарабаніти. В іншому, в принципі, досить таки зручна штука.
Дякую, дуже класна інформація для власників і поціновувачів айдішок. Для мене, як для власника бі вай ді, це не є новиною. Наші автівки можуть бути доукомплектовані такими схожими нішами, але для айдішки, ще раз повторюся, бачу таке рішення вперше. Ну що ж, дуже круто, дуже круто, що є такі девайси, які можуть полегшити життя електромобілістам. Дякую всім за увагу, дякую, що залишаєтеся з нами, ставте найкращі вподобайки, підписуйтеся на канал Першої електрички і, безумовно, допомагайте нашим зе ес у донатами. З вами була Перша електричка, Олексій, па-па, до нових зустрічей.